Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо, хто може отримати 1000 гривень в рамках програми «Зимова єПідтримка» через відділення банків, про те, як в лісництвах на Рівненщині вирощують новорічні дерева та про раритетні новорічні іграшки, які зберігають у фондах обласного краєзнавчого музею. З 10 грудня 1000 гривень за програмою «Зимова єПідтримка» жителі Рівненщини можуть оформити у банках. Заявки приймають у відділеннях 6 визначених фінустанов. Скористатися послугою можуть громадяни, клієнти банку, які досягли 65-річного віку, ті, хто не може самостійно оформити картку національного кешбеку, на яку і здійснюється виплата, та ті, у кого немає ідентифікаційного коду.
Це пані Ольга. Жінка прийшла до відділення Приватбанку, щоб оформити заявку на виплату 1000 гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Пенсіонерка не має смартфона, але є клієнтом банку.
Дайте мені ваш паспорт, будь ласка. Ми зараз формуємо заявку на подання ваших даних для того, щоб вам зробили карточку.
На що витратить кошти, коли їх отримає, жінка вже знає.
Хочу за комунальні послуги заплатити цією тисячею за тепло.
Приймати заявки на виплату 1000 гривень в межах програми «Зимова єПідтримка» в банках-партнерах почали з 10 грудня. Скористатися такою послугою можуть люди, які є клієнтами фінустанов, проте не можуть самостійно оформити картку «Національний кешбек» та подати заявку на виплату у Дії.
Оформлення карти клієнтам, які досягли 65-річного віку або які в силу різних причин не мають ідентифікаційного коду, та опікунам клієнтів доступна до 28 лютого 2025 року.
Для оформлення заявки на виплату за програмою «Зимова єПідтримка» у відділеннях банку при собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код або документ, що засвідчує його відсутність. Подати заявку на отримання 1000 гривень від держави можуть також опікуни неповнолітніх дітей.
Отримання пластикової картки вище зазначеним категоріям громадян буде доступною після реалізації IT-допрацювань та надходження самого пластику до відділень, що планується приблизно у другій половині січня 2025 року.
Оформити заявку на виплату 1000 гривень в межах програми можна у 6 банках-партнерах. Нагадаємо, з 1 грудня жителі Рівненщини можуть подати заявку на отримання виплати розміром 1000 гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Ці гроші можна отримати трьома способами – через застосунок «Дія», у відділенні Укрпошти та в банку.
Далі ми розкажемо, як на Рівненщині у лісництвах вирощують новорічні дерева. Цьогоріч до свята лісівники заготовили 20 тисяч ялинок та сосен. Де та за якою ціною їх можна придбати, дізнавався кореспондент Суспільного Вадим Новак.
Якогось такого жвавого ринку ми не маємо на сьогоднішній день, але ну, якихось там, скажімо, тих 40 ялинок ми вже продали.
Це майданчик для продажу новорічних дерев Костянтинівського лісництва у селі Іванівка на Сарненщині. Ціна на дерево залежить від розміру та в середньому становить 130 гривень.
Ціни у нас невеликі, ціни невеликі, у нас, скажімо, ну, от, для прикладу, таке деревце, там, ну, скажімо, десь 2 метри, воно коштує, воно у нас складає там 150 гривень. Я рахую, що 150 гривень – це не такі великі гроші.
У Поліському лісовому офісі розповіли, що цьогоріч лісівники області підготували 600 тисяч новорічних дерев.
Можна приїхати до будь-якої філії, там облаштовані ярмарки, можна замовити попередньо, всі контакти оприлюднені в нас на офіційній сторінці.
Вирощують новорічні дерева у розсадниках лісництва. Тут облаштований цех для просушування шишок, з яких отримують насіння. Підготовлене насіння висівають у розсаднику, де з нього виростають саджанці новорічних дерев.
Ця насінина йде ранньою весною, березень, перша декада квітня, як від погодних умов. Ми висіваємо її в короб. В короб рядочками. І от у нас такі майбутні молоді деревця. Це ми маємо сосну, звичайно. А тут, перепрошую, у нас є ялинка. Для того, щоб мати, скажімо, ну, гарне дерево, ну, до 10 років треба почекати.
Олег Зарва наголошує, що під час новорічного періоду штрафи за нелегально зрубані дерева збільшені, тому закликає купувати ялинки офіційно у лісництвах області.
Є поняття шкоди для лісу, є поняття адміністративної відповідальності. Адміністративна відповідальність, відповідно, складає 510 гривень, тобто адмінштраф. І плюс шкода складає, скажімо, за одне деревце, зараз, відповідно, такси збільшені, бо це новорічні свята, 798 гривень 84 копійки. Тобто, по факту, кожному громадянину треба буде заплатити 1308 гривнів 84 копійки. Тобто 150 гривень і 1308 гривень. Тобто воно хіба варте цього.
Про новорічні ретро-іграшки розкажемо вам далі. У фондах обласного краєзнавчого музею зберігають іграшки, якими прикрашали новорічні дерева жителі Рівненщини, починаючи від 50-х років минулого століття. У колекції прикраси, виготовлені з паперу, скляні та в дусі хрущовської епохи. Ретро-іграшкову підбірку бачили наші журналісти.
Ялинкові іграшки минулого століття показує наукова співробітниця Рівненського обласного краєзнавчого музею Ольга Морозова. У руках жінки найстаріші новорічні прикраси, які є у фонді музею.
До найстаріших іграшок у нас відносяться ось такі кулі.
Це приблизно десь кінець 50-х років. Ось така теж цікава іграшка, тут квітка так намальована.
В кінці 50-х років не усі мали можливість придбати скляні іграшки, тож виготовляли тоді і паперові ялинкові прикраси.
Але ось такі паперові, вони були і дешевші, і, відповідно, їх навіть вдома можна було зробити. Були навіть, траплялися такі набори надрукованих паперових іграшок, які повинні зроби сам. Їх вирізали, склеювали дві, і можна було такими прикрашати ялинку.
Демонструє Ольга Морозова і іграшки хрущовського періоду.
Це 60-ті роки, поїздка в Америку, Хрущов після Другої світової війни, так? І таке оце досягнення, воно, щоб стало звичне, дійшло до всіх людей. Адже що таке кукуруза? В багатьох селах і не знали, і не бачили, що це таке, так? А от щоб вона дійшла, її зробили у вигляді іграшки.
На запитання про доцільність зберігання іграшок радянської епохи Ольга Морозова відповідає так.
Це однозначно потребує збереження, адже це теж зріз своєї епохи. Пройде років 50 і нікому не буде цікаво там політичні події. Але те, як жили наші бабусі, дідусі, тим буде дуже цікаво. Крихкі іграшки, вони потребують особливого такого збереження.
Всесвітній день дитячого телебачення відзначають сьогодні, 13 грудня. До цього дня ми підготували матеріали про дітей, які хочуть спробувати себе у ролі кореспондентів. У селищі Володимирець з власної ініціативи їх об'єднала місцева жителька, і тепер вони знімають сюжети, вчаться вести себе в кадрі, а також записувати інтерв'ю. Більше дивимося далі.
Чим більше ви будете дивитися на відео, як відзняли ваші, там, скажімо, колеги або інші кореспонденти, як вони працюють, тим краще у вас буде формуватися своє бачення.
Тетяна Шурко із Володимирця об'єднала дітей, які хочуть спробувати себе у ролі кореспондентів.
Мені не хотілося, щоб це було на рівні якоїсь гурткової роботи. А ось мені хотілося так їх залучити до цього, щоб зацікавити. Тому ми отак зразу стартанули не з навчання, а одразу з роботи.
16-річному Дмитру із сусідньої Каноницької громади про таку ініціативу сказала його мама.
Вона сказала, що створюється така група, чи не хотів би ти спробувати себе в цій професії репортера? Ну, я не зміг відмовитись від цього.
Об'єднання юних кореспондентів назвали медіа-центром «Неформат». Він почав свою роботу у листопаді.
Я вже проникла в цю атмосферу і навіть, можливо, ну, має бути скоро в мене перше інтерв'ю з Письменницею нашого краю.
У січні Тетяна планує розпочати для вихованців навчання, до якого входитимуть основи журналістики, монтаж на телефоні, комунікаційна етика.
Я вже їм кажу, дайте мені, зупиніться, я вже не встигаю. От, бо вже вони відпрацювали, давай їм знову інше завдання. Хочеться десь їх і в області, і в Київ повести їх до якихось відомих людей.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.